До місцевих виборів 2015-го залишилися лічені дні. Штаби підбивають попередні підсумки, а спостерігачі готуються до активної роботи в день голосування. Очікують, що він буде дуже складним. Передує таким висновкам загальна ситуація в Дніпропетровську і кількість вже виявлених порушень. Місто в поточній кампанії стало одним із епіцентрів застосування найбрудніших технологій, адміністративного ресурсу та навіть розборок у стилі кривавих 90-х. А про порушення у виборчих комісіях і годі говорити. Хапаються за голову експерти.
На некоторых комиссиях хаос. Заходит ситуация, когда один голова комиссии распределяет и говорит подробно, что кому делать, и принцип коллегиальности работы комиссии тем самым нарушается, потому что голосование проходит, ну что ли, не совсем осознанно членами комиссии. И такое повышенное внимание со стороны СМИ, с одной стороны хорошо, с другой стороны может как раз и навредить с эмоциональной точки зрения.
У Комітеті виборців України не вистачає пальців, щоб перелічити невиконання закону про вибори у Дніпропетровську, починаючи від агітлистівок та бордів без вихідних даних, тиражу та замовника. Ведуться агітаційні зустрічі з представниками церков, освітніх закладів, а також ветеранів. Найпоказовіше порушення – безпідставне переміщення ТВК до обласної ради під приводом забезпечення рівня безпеки. Учора через чергову сесію облради ні громадськість, ні ЗМІ до виборчої комісії потрапити не змогли. Вхід блокували правоохоронці кілька годин. Присутність телекамер давно перестала бути для ряду чиновників і ряду політиків приводом поводитися адекватно.
Такого бардака, такого негатива, как в эту избирательную кампанию, мы не наблюдали еще ни разу. Але у нас за законом є можливість визнавати вибори недійсними лише в межах певних дільничних виборчих комісій. А в цілому по адміністративно-територіальних одиницях, по багатомандатним округам, тобто в облраду, міську раду, наприклад, там районні ради, в законі про вибори підстав немає.
Зараз ряд позовів розглядають в судових інстанціях. За кількістю звернень до суду та відкритих кримінальних проваджень на цих виборах Дніпропетровщина також є одним із всеукраїнських лідерів. Останнє відкрите провадження за зверненням кількох політсил, чиїх представників на підставі підроблених документів замінили у складі міської виборчої комісії. Дії зловмисників правоохоронці кваліфікували як підробку документів, печаток та штампів. Усю відповідальність за передвиборчий хаос повинна взяти на себе влада, впевнені експерти.
Для мене висновок тут дуже простий і банальний, що влада, яка неспроможна або не хоче організувати чесні, прозорі, демократичні вибори, які відповідали міжнародним та європейським стандартам, ну, дає підстави для обвинувачень. Чому вона? Чи вона не спроможна це зробити, чи вона не хоче це зробити? Якщо ми побачимо тріумф партії влади, умовно кажучи, да, Ну то тоді будуть підстави говорити про те, що, мабуть, всі ці маніпуляції відбувалися свідомо, а не стихійно.
Окрім того, надійшла інформація ще про більш істотні фальсифікації, які готуються безпосередньо в день голосування. Йдеться про намір реваншистських сил організувати підроблення постанов судових інстанцій, а також переписування виборчих протоколів. Останнє – це найгірший зі сценаріїв.